З одного боку, дитина і хотіла би скасувати всі ці процеси розщеплення, хотіла би сказати мамі чи іншій значимій фігурі, яка заміняє маму, так, відіграє роль мами, сказати: ні, ти помиляєшся, я хороший, я чудовий таким, яким я є. Але він чудово розуміє, що він не може цього зробити, тому що від тієї людини залежить його життя. Це саме питання життя і смерті, тому ніколи ніяка людина в дитинстві не піде в опозицію до значимого дорослого. Тому він несвідомо приймає усі ті наративи, які він чує, що те, яким ти є, ти не ок, і відщеплює цю частину, відправляє її навіки в тінь і далі живе із цього хибного я, богоподібного, фантастичного, грандіозного, всемогутнього. Гадаю, ви всі відслідкували цю поведінку істот з нарцисичним розладом і добре вже бачите, як вони поводяться. І це все звідти, це все утворено в такий спосіб, по ось такій причині із бажання вижити, вистояти, змогти впоратися з всіми тими важкими емоціями, які дитина переживає, формується, відбувається от в ранньому віці, з двох років і далі, коли дитині транслюють, що такий ти не підходиш, вона обирає маски, хибне я. І, власне, це дає їй можливість вижити, вистояти в цьому доволі агресивному для неї зовнішньому світі. Ну і як це все виглядає, це все проявляється в дорослому житті. Кожен з вас знає, якщо ви дивитеся зараз це відео.